Як же ж воно будується чи імітується? Чи воно так і залишиться, я не знаю, але дуже цікаво. Бачимо, що дійсно він будується. Раз, два, три люльки. Це нам свідчить про те, що тут ідуть роботи. І так, друзі, доброго дня! І сьогодні знову ж таки рубрика «Будують чи імітують». І я, ведучий Олександр Тернавський, експерт агентства нерухомості The Capital. І перший житловий комплекс, з якого ми розпочнемо сьогодні перевірку, ЖК Деснянський. Пам'ятаєте, Аня проводила розслідування про ЖК Войцеховського. Оце він один із них. Перейдіть за посиланням і подивіться, хто не бачив. Так, ЖК Деснянський – це проект від ДБК «Житлобуд», економ-клас, складається з трьох секцій, перший, другий і третій. Ми бачимо, що третій будинок добудовується, якби добудовується. Ми бачили там, що працювали крани, піднімали якийсь вантаж. Добудовано майже другу секцію і третю збудовують. Другий будинок у нас по вигляду вже добудований, тільки чекає свою чергу на оздоблювальні роботи. І давайте пройдемо до першого будинку, подивимось, що ж відбувається там. Так, що ми бачимо? Ми підійшли до першого будинку. Перший будинок добудовують, роблять оздоблювальні роботи. Біля другого будинку вже стоїть кран. Та, так як я і казав, певно, що має вже черга бути його наступна. Зараз давайте зайдемо в відділ продажу, подивимося, чи є він на місці і чи продають тут квартири. Зачинено.
Не звинувачуй себе.
А ну, давайте зараз зателефонуємо в відділ продажу і запитаємо.
Ця розмова може бути записана. Це допомагає нам вдосконалювати якість лун-сервісу.
Супер.
ДБК «Житлобуд», відділ продажу нерухомості. Добрий день.
Добрий день. Мене звати Олександр, агентство нерухомості The Capital. Телефоную запитати, ми знаходимося зараз у вас на комплексі. Коли має бути зданий перший будинок? Чи є затримки взагалі?
Так, Олександр, скажіть, будь ласка, на якому житловому комплексі ви зараз знаходитесь?
ЖК Деснянський.
ЖК Деснянський. Запланована дата кінець цього року в експлуатацію, а під заселення наступний рік.
Угу. Наступний рік. А другий, третій?
Третій немає у нас продажу, строків вас не зорієнтую, а другий кінець наступного року.
А як це немає? Ви не знаєте, коли він добуде?
У нас його нема в продажу.
А план будівництва, коли плануєте завершити будівництво?
У нас його нема в продажу і документації теж немає.
Немає. А скажіть, яка в цілому затримка по плану будівництва?
Я вам не можу сказати, я не технічний відділ, на дане питання не маю можливості відповісти.
Угу.
Зараз все в строки йде.
Зрозумів. Окей, добре, дякую. Гарного дня вам. До побачення.
Навзаєм, дякую.
Так, ну так як ми почули, відділ продажу каже, що проводяться зараз оздоблювальні роботи по першому будинку, і вони планують в строки його здати і ввести в експлуатацію. По другому ведеться комунікація. Ну, я бачу, що тут оздоблювальні роботи не проводяться тільки всередині. Ну, ми не можемо зайти переглянути, що там реально вони роблять. А на рахунок третього не зрозуміла взагалі ситуація, тому що вони його будують, але не продають і немає термінів, не знають, коли буде зданий, коли добудується. Ну, взагалі не зрозуміло. Хто володіє якоюсь інформацією, напишіть або прокоментуйте. Дуже цікаво буде від вас почути це. Будинки ми подивилися, давайте глянемо, що ж тут знаходиться поруч, прибудинкова територія, як виїзд, як заїзд. Ну, зараз зрозуміло, що тут ями, кущі. Збоку від мене взагалі знаходиться якась стежка або тимчасова парковочна зона. Не знаю, за мною от ми побачимо СТО і мийку. Прямо знаходиться в житловому комплексі, прямо всередині в подвір'ї. Чи це тимчасова забудова, чи ні, чи воно так і залишиться, я не знаю. Але дуже цікаво. Також тут поруч у нас знаходиться ставочок невеличкий. Наразі це все, що ми тут можемо побачити. З ЖК Деснянським все зрозуміло і нічого не зрозуміло водночас. Поїхали на наступний житловий комплекс. Тільки я зараз швиденько машину помию, бо не зрозуміло, надовго воно тут чи ні. Так, другий ЖК на огляді, куди ми приїхали, це ЖК «Синергія» від забудовника «Синергія». Будуються два будинки. Один має ввестись в експлуатацію четвертий квартал 2024 року. Вже ми бачимо, йдуть оздоблювальні роботи повним ходом. І, як мені здається, що він введеться в експлуатацію, все буде супер. По території ми зайти на територію не можемо, повністю територія огороджена. Ми можемо тільки візуально звідси, зі сторони дороги, подивитися на ЖК. Да, за забором ми туди. Під забор? А ну давай. Там робиться підземний паркінг, так як написано на луні. Надземний підземний паркінг, там в районі 100-120 паркомісць. Більше там нічого. Велика площадка і роблять паркінг, заливають сваї. Зараз пройдемось в відділ продажу. Пішли. Компанія The Capital.
А з ким ми домовлялися?
Давайте.
Ні, знімати не потрібно мене зараз. Давайте ми з вами зайдемо, поговоримо.
Так, давайте, ми просто повз їхали. Ми зараз знімаємо рубрику «Будують чи імітують».
Проходьте, будь ласка. Дякую.
Ось, хоч щось.
Ми не проти, ми відкриті, але проводяться зустрічі, є клієнти, які, можливо, проти чи за зйомок.
Зрозумів.
Це потрібно запитувати, тому зараз ні.
А вас можна там буквально на 2 хвилинки? Зараз ні.
Зараз ні. Ні, зараз, на жаль, ні.
Зрозумів. Окей, без питань. Все, тоді на зв'язочку.
Добре, добре.
Гарного дня. Так. Друзі, нас попросили завчасно записатися на візит. Бачимо, що дійсно він будується. Будинок перший доводять до ладу. Дуже мало інформації, не вдалося нам нічого взнати більш детально, хоча мені дійсно хочеться, тому що нічого не бачимо і нас не проконсультували. Тому, Ань, можливо, тобі вдасться більше дізнатися інформації. Передаю тобі естафету, завітай сюди і сподіваюся, що тебе впустять і ти дізнаєшся все-все-все для наших глядачів.
Маєш власну квартиру, яку здаєш в оренду? Завжди витрачаєш багато часу та сил на підбір саме тих орендаторів, які влаштовують тебе і будуть платити достойну ціну за твою улюблену квартиру. Розумію твою ситуацію. Щодня в моє агентство звертається сотні власників квартир, які мають такі ж проблеми. Ми швидко і успішно знаходимо їм орендарів і допомагаємо впродовж всієї дії контракту оренди. Швидше залишай свою заявку за посиланням, і наші менеджери візьмуть твою турботу на себе. А твоя тривога зникне.
Я зараз знаходжусь біля соняшників, і про що це свідчить? Що ми в ЖК Патріотика. ЖК Патріотика, вона складається з 33 будинків, із них 6 призупинене будівництво повністю, так як і ось зав'яв цей соняшник. І 3 з них вже скоро також зав'януть. Що ми знаємо про ЖК? Це те, що раніше забудовник був банк Аркада, і на зараз він вже припинив своє існування. Зараз Столиця Груп займається ЖК Патріотика. Нічого ніхто не робить, будівельників немає. Ми можемо побачити, що вікна вже відвалюються на балконах, падають туди. В аварійному майже стані знаходиться будинок. Так як багато інвесторів звідти вийшло з банк Аркада, залишилося декілька, і вони власними зусиллями стараються добудувати це все. Але, як ми бачимо, не вистачає коштів і не вистачає часу для того, щоб це все здійснити і втілити в реальність.
Гарна українка я! ЖК Патріотика!
Ну що, пішли дивитися, як же ж воно будується чи імітується. Добрий день.
А скажіть, будь ласка, ви живете тут?
Тут не живу, работаю.
Не А, працюєте? А скажіть, ви хоч раз бачили, що будівництво було? Будівельників чи крани, що працювали? Чи отой, може, будинок?
Та тут вже багато років нічого не строїться.
Вже багато років нічого взагалі не строїться, да? Добрий день.
Добре.
А підскажіть, а взагалі будуються ці будинки чи ні? Чи стоять?
Ні.
Взагалі стоять.
Стоять.
А ви тут з цього?
Ні, я малого сюди на заняття вожу, просто у мене тут в активі оцієї недобудови подруга.
Ні? В активі цієї недобудови подруга. А що подруга взагалі каже?
Да. Нічого не можуть зробити.
Все стоїть, нічого?
Ждуть, да, воно все заморожено, коли буде добудовано, ніхто нічого не знає.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, ви тут мешкаєте? Ні? Працюєте? А ви давно працюєте?
Роки 4.
Скажіть, ці будинки взагалі, вони будувалися? Ви бачили, що
Ну, коли ми заїхали, ці ні, там, да, я знаю, добудовують.
А де там?
Ближче до епіцентру.
Ближче до епіцентру, там десь біля тебе, да?
Да. Ну там, да, там кажуть, що вроді би як уже почалось будівництво.
Кажуть. Ага. А ви бачили, власне?
Ну, да, трошки. Ну я вроді би бачила, що там люди самі організовувалися, самі добудовували.
Ось це і ми чули, що там хтось зібрався.
Да.
Окей.
А ось оці напротив ні.
В цілому вся прибудинкова, типа, ну, непогана, реально.
Ні, інфраструктура розвинута, да. Є магазини, є кав'ярні, є дитячі майданчики, дитячий садок бачимо по ліву руку від мене. Так, а ось і АТБ, яке ми шукали, про яке нам розповідали. Сподіваємося знайти відповіді на наші питання, знайти цей грааль. Ну і зараз запитаємо, о, а там вже є якісь люди всередині. Бачимо двох хлопців. Ходімо за мною. Зараз ми спробуємо зайти туди і запитати в них, що відбувається. А ось і двері. Опа! Добрий день! А скажіть, будь ласка, а будуються ці будинки взагалі? Добудовуються? Да? Хто добудовує? О, супер, дякую. Підійдіть до охорони, а куди? Охорона, добрий день! Ось, дійсно, друзі, дивіться, щось будується. Вони вже займаються оздоблювальною роботами. І дійсно ми можемо бачити, що цей будинок, і певно, що наступний, щось добудовують. А що і в кого запитати, не розумію. На рахунок столиці груп, я не знаю, чи це вони будують, чи це якісь інвестора, які залишилися і добудовують для того, щоб здати і ввести в експлуатацію будинок і продавати вже квартири. Незрозуміло взагалі.
Доброго дня. А скажіть, будь ласка, ми знімаємо рубрику «Будують чи імітують». Чи ви бачили, ці будинки вже заморожені давним-давно, да?
Ой, давно уже заморожено.
А що з цими відбувається? Хто їх добудовує?
Не знаю, даже не знаю.
Ви тут живете, ні? Да?
Да, и мы здесь живем, но уже давно они строятся, строятся и заморожено все это.
Зрозуміло. Ну, я бачу, що там щось будують, щось там, якісь зовнішні роботи проводять, але...
Ну, уже давно они не строятся. Я как здесь уже 5 лет, они все не строятся уже давно.
Угу. А ці взагалі таке чисто імітують будівництво, да?
Да, они не строятся, да.
Вже 5 років. Дякую вам, дякую.
Хорошего дня.
А я так чула, що люди здали по 1 мільйону, щоб це їм да, в смислі вже зробили, бо там і плитки не було, і нічого.
А ну. Добудувати. Фасад, щоб зробили, да?
Фасад зробили. Да.
Угу.
Да. Я так чула.
А які люди?
Ну, власники,
Власники, які тут? Всі власники, які вклались в інвестиції, да?
які вклали, в них уже терпіння закінчило. Так я чула. А
І вони хочуть вже добудувати своїми силами, да?
ну, мабуть. Слухи, <laughs> а щоб я точно знала, да.
Слухи. А що справді?
Я так спитала, а хто тут? Вони звезли тут матеріали, я бачила, почали робити будівельники.
Угу.
Воно стояло, стояло, але ж, а почали вони десь півроку тому, чи як, да, десь так.
А почали коли? Півроку тому. Так, підведемо підсумок по ЖК «Патріотика».
Ти взірець українського бароко. Україна починається з тебе. ЖК Патріотика!
Збудовано дуже багато будинків, недобудовано 9. Три із них зараз є дві інформації, що хтось або інвестор якийсь, або просто люди, які інвестували, скинулися грошима додатково і починали вже добудовувати. Як сказали нам люди, вже рік тому почали будівництво і завезли дуже багато матеріалів і почали дообладнувати будинок. Я бажаю ЖК «Патріотика», щоб добудувались не тільки ці три будинки, а й всі інші, а їх 9. Поїхали далі. І так, ми приїхали в ЖК «Woodstoria». Це забудовник Perfect Group. О, пішов процес. Забудовник Perfect Group і ДБК «Житлобуд». Аня, до речі, дуже знімала багато оглядів на житлові комплекси саме забудовника Perfect Group. І сьогодні ми приїхали перевірити цей ЖК, показати вам територію і подивимось вже на майданчик будівництва.
Так, ЖК Woodstoria складається з 4 будинків, і цей будинок, четвертий, мав бути введений в експлуатацію третього кварталу 2024 року, тобто вже. Ну, наразі ми бачимо, що це далеко не так, як <laughs> має бути. Якісь роботи внутрішні відбуваються, тому що ми не бачимо будівельників тут зверху і не працюють крани, але ми чули, як хтось болгаркою щось там різав. Давайте разом з вами пройдемось навколо і подивимось дійсно, чи є там хтось, чи немає. Добрий день. А скажіть, будь ласка, а будується взагалі будинок? Постійно? Тому що мало бути вже введено в експлуатацію, вже побудовано, але так як показує практика, да? Бо зараз нікого немає, але... А де вагончики? О, зараз туди пройдемо. І що ми бачимо? Так, я там бачу вагончик, там сидить мужчина якийсь. Тобто тут хтось є. Так, я бачу два крани. І є матеріал, багато матеріалу. Да, щось там сверлять, щось там роблять. Можливо, вже що 5:30 просто. Но не знаємо. Ходімо. Так, і що ми бачили на плані, що в нас тут має бути на прибудинковій території три дитячі майданчики і навколо три невеличких паркувальних зони для машин. Як я скажу, для мене це дуже мало, дуже багато квартир і дуже мало місця для парковки. Так як тут немає підземного паркінгу, то з цим є велика проблема. Другий мінус, що йде вже затримка по будівництву. Реально ще потрібно, ну я не знаю, півроку, рік. Але є великий плюс, що тут цей ЖК, цей будинок знаходиться оточений лісом. Тут дуже класне повітря, дуже хочеться просто гуляти, частіше гуляти. Ось. І немає такого моменту, як в центрі Києва, що прям асфальт-асфальт. Класно, класно. Зелень, во.
Не вражає, але гарно.
Три будинки вже побудовані, один ще в процесі, як ми бачимо. Але я не бачу, щоб тут була якась інфраструктура прям розвинута. Я бачив маленький магазин «Зелений слон» і якась там дитяча історія, якийсь дитячий магазинчик. Все. Тому що ну, не видно нічого. Незрозуміло, будують, не будують, по темпам вони вже не встигають, не вписуються в сроки. Так, те, що ми почули від власників, які живуть в сусідньому будинку, кажуть, що вони будують. Дійсно, ми чуємо, що там проводяться роботи. Будь ласка, слухайте, насолоджуйтесь, як будуються будинки. Єдине, що да, по темпам сроки вони не вкладаються, дороги немає, місця мало і немає ніяких магазинів і якоїсь інфраструктури. Будуйтесь, молодці, але ми приїдемо пізніше і перевіримо. Поїхали далі.
Так, останній житловий комплекс на огляді сьогодні на перевірці. Це забудовник Статус Груп ЖК Olympic Park. Ласкаво просимо. Три будинки забудовано, вже збудовано і введено в експлуатацію. Три будинки ще будуються і сьомий будинок ще один в проєкті в них. Почнемо ми з прибудинкової території. Ми можемо побачити, що є гостьовий паркінг. Він у нас 5 гривнів за годину. Ну ладно, то таке. І є поставлені, вже встановлені підзарядні станції для електрокарів. Є також у нас підземний паркінг в будинку. На рахунок будинку, що ми бачимо на території? Там дуже багато матеріалів. І ми можемо побачити, що дійсно йдуть оздоблювальні роботи. Так як і внутрішні, так і зовнішні. Бачимо, лежить цегла, лежить мучка для бетону, лежать палети, щоб можна було. Значить, тут ходять люди, значить, тут є працівники і будівники. Будівельники, йо-моє. Раз, два, три люльки. Це нам свідчить про те, що тут ідуть роботи. Багато дуже утеплювача лежить. Що можу зауважити, можу побачити, що дуже багато машин стоїть з різним, матеріали привозять, дуже багато будівельних машин. З цієї сторони вже зробили фасадну частину майже повністю. Тут вони ще не завершились, але тут гарно зробили. Що на рахунок цих будинків, вони будуються, їх три. Цей вже виконуються внутрішні оздоблювальні роботи, а ці на процесі будівництва. Цей у нас будинок має здатися в експлуатацію 4-го кварталу 2024 року. От на мою думку, це дійсно реально, тому що ми бачили до цього, що далеко <laughs> не четвертий квартал 2024 року буде здаватися. А цей будинок дійсно видно, що вже майже готовий. На рахунок цього будинку на Луні у нас на офіційному сайті написано, що буде також зданий в експлуатацію 4-го кварталу 2024 року, але тут будівництво тільки почалось. Напевно, що реінвестували спочатку сюди, а потім вже будуть вкладатися сюди. Так, <laughs> друзі, на території ЖК церква, будується церква. Можливо, якийсь інвестор був батюшкою або є батюшкою. Але дуже схоже на армянську якусь архітектуру. От погугліть в Арменії, які храми. Дуже схожа історія. Можемо побачити зараз, що стоїть кран і вже зроблено два поверхи комерційної нерухомості, побудовано. І далі вже будуть виганятись квартири. Ось. Дуже багато фургончиків, дуже багато фургончиків і дуже багато палет, дуже багато сміття. Це свідчить нам про те, що тут дійсно будують.
Друзі, слідкуйте за нашим каналом, ставте лайки, натискайте на дзвіночок. Ви нам допомагаєте в розвитку нашого каналу. Ми вам всі дуже вдячні. Підписуйтесь обов'язково. І чекайте наступного випуску. І дивіться, хто будує, а хто імітує. Так, а що по батутам? 15 хвилин, 25 гривень. 3 хвилини можна попригати. Виключай камеру.